Компанія Kleiberit – один із найсучасніших дослідницьких та виробничих центрів, де в тісному діалозі з клієнтами в усьому світі розробляються та виробляються сучасні клейові системи, що знаходять застосування у багатьох галузях промисловості та виробництва. Компанія Kleiberit формує світові тенденції в галузі пур-клеїв розплавів і постійно впливає на ринок своїми новітніми розробками. Ретельно спроєктовані меблі для тривалого використання, наприклад, у комерційному будівництві, визначають особливо високі вимоги до якості матеріалів та обробки. Невидима клейова лінія між елементами забезпечує високу якість склеювання та елегантний зовнішній вигляд. Безшовний перехід між крайкою та поверхнею часто є основним критерієм дизайну високоякісних меблів. Особливу увагу слід приділяти місцям з'єднання крайок меблевих панелей, виготовлених з дерев'яних матеріалів. Вони вважаються особливо чутливими і повинні бути максимально непомітними і щільними, як візуально, так і фізично. На кухні або у ванній кімнаті меблі найчастіше піддаються впливу води, пари та тепла. У разі їхнього впливу на неякісно зроблені з'єднання крайок, плити з часом розбухають і меблі повільно, але впевнено руйнуються. Існує дуже велике різноманіття матеріалів, товщин, декорів і рельєфів. Крайкові матеріали зазвичай виготовляють із пластику, металу або дерева. У меблевій промисловості приклеювання крайок здійснюється за допомогою найсучасніших крайколичкувальних верстатів. Вимоги до економічного, ефективного виробничого процесу постійно зростають. Клей повинен швидко і надійно склеювати різні матеріали і дозволяти негайну подальшу обробку меблевих панелей. Тому пур клеї розплави Kleiberit з особливо високою початковою міцністю ідеально підходять для приклеювання крайок. Пур клеї розплави Kleiberit легко впораються зі складним завданням склеювання крайок кухонних та ванних меблів. У цих клейових системах після фізичного затвердіння відбувається хімічна полімеризація. Це забезпечує дуже високу термостійкість від мінус тридцяти до плюс ста п'ятдесяти градусів за Цельсієм та високу вологостійкість. Ці значення явно перевищують характеристики традиційних клеїв на базі EVA чи поліолефінів та забезпечують приклеювання майже всіх типів крайок. Пур клеї розплави Kleiberit – це дуже висока термо- та морозостійкість, дуже висока вологостійкість, висока початкова міцність, рівномірне нанесення без ниток. Ці клеї доволі легко вирішують задачі з крайколичкування будь-яких меблів, а також впораються з різноманітними крайковими матеріалами. Клеї розплави для приклеювання крайки звичайним способом, а також у процесі софтформінгу в розплавленому стані від середньої до високої в'язкості заповнюють пори середнього шару Д С П, забезпечуючи тим самим хорошу міцність склеювання по всій товщині плити.
Рівна картина нанесення без ниток, висока початкова міцність і чиста подальша переробка – це ті якості, які характеризують пур-клей розплави Kleiberit для приклеювання крайки. Компанія Kleiberit виробляє клей у патронах Holzher, брикетах чотириста грамів, гільзах вагою один і вісім та два кілограми, гільзах та ведрах вагою двадцять кілограмів, у бочках, а також весь спектр сервісних продуктів, в тому числі очищувачі. Цей асортимент пакування дозволяє використовувати клеї Kleiberit на всьому наявному на ринку обладнанні. Можливості наявних крайколичкувальних верстатів є вирішальним фактором. Виробничий процес та цільове використання крайкової панелі відрізняються у кожному конкретному випадку. Для досягнення ідеального результату потрібна індивідуальна консультація. Наші клеї для приклеювання крайок використовуються в меблевій промисловості вже кілька десятиліть. Наші інженери добре знайомі з крайколичкувальними верстатами, що наявні на ринку. Дозвольте нам проконсультувати вас. Разом ми допоможемо вам підібрати правильний клей та оптимізуємо ваш індивідуальний виробничий процес. Зв'яжіться з нами безпосередньо електронною поштою, телефоном або відвідайте наш веб-сайт.